Мої щирі вітання на ICTV 2. У цей день рекомендують спостерігати за комахами. Якщо жуки літають увечері, можна надалі розраховувати на хорошу погоду на заході. День розпочнеться приємно, ясно. Ранкове небо трохи проясниться, але вже вдень його вкриють легкі хмари. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який ближче до вечора стихне, не залишивши за собою нічого, крім свіжості повітря. Температура вдень 23-27, а вночі 14-18 градусів вище нуля. На півночі вдень очікується спокійна хмарність. Часом від часу на небі визиратиме сонечко. У цій частині України денна температура 21-25, а вночі буде 15-19 градусів вище нуля. На сході України така ж сама картина. Проте подекуди з дрібним дощиком парасолі і дощовики мають бути у сумці про запас. Температурні показники сягатимуть у день 22-26, а вночі обіцяє бути 15-19 градусів з позначкою плюс. На півдні тепло і спокійно. У Криму сьогодні похмуро, навіть з дрібним дощем від ранку і до пізнього вечора. Беріть з собою обов'язково усмішку, а про всяк випадок і парасольку. Термометр покаже десь 29-33 градуси вище нуля. А вечір місцями буде досить прохолодним, всього 14-18 градусів тепла. Центр країни зустріне цей день десь спокійно. Вранці небо прогнозують чистим, світлим, без жодної плямки. Та вже вдень картина може змінитися. З'являться хмари. Вони не зникатимуть аж до самого вечора, можуть принести легкий літній дощ, який трохи освіжить землю. Температура вдень літня 29-32, а нічна 16-20 градусів тепла. У столиці на зміну ясному ранку прийде хмарна погода, яка протримається аж до самого вечора. День обіцяють без опадів. Температура в межах 19-23 градуси вище нуля. Бережіть тепло у собі, бо з нього починається погода у серці. Тож нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!